Війна, зрозумійте мене, ну, всі мої друзі з істотними, істотними капіталами — це міжнародні корпорації. Вони кажуть: "Сурен, у вас проблема не війна, війна в Іраку теж війна, там в Еміратах теж війна. У вас є земля, і земля — це капітал, ну, такий же, як і нафта в Іраку. Але у вас корупція, у вас неможливо робити бізнес, у вас проблема не в Донбасі, у вас проблема в Києві. Для того, щоб е, отримати е, можливість збудувати завод, вам треба потратити два-три роки. За два-три роки той проєкт, який закладався в цей завод, технологія, вона вже стара. Це неможливо так робити бізнес.
Прийшла інша влада і кажуть, ви нам не давали грошей, ви не будете будувати, да?
А я, а ми не, ні, просто поки.
В смислі, ви нам не давали хабара, ми вам не, бу- не дозволимо будувати.
Ну, таке теж є. Але, ну, я борюсь з цим, я боровся з цим за часів Януковича, успішно боровся, вигравав суди, отримував те, що в мене держава хотіла е, забрати мої виробництва, я все отримав. Я боровся з С Б У, митницею, податковою, і мене тут дуже добре знають ці всі органи.